Привіт, місто Анкона, Італія. На вулиці дощ. Чергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особлива подяка вам, мої друзі, мої віртуальні друзі, мої підписники. Тільки завдяки вашій підтримці, вашій допомозі цей YouTube канал існує. Число моїх підписників помаленьку, але росте. І зараз вже більше тисячі, і ще майже дві тисячі мені показує YouTube. Мене дивляться постійно, але чомусь не хочуть підписуватись. Мені шкода. Для розвитку мого YouTube каналу мені потрібна ваша допомога, ваша підтримка, так як YouTube канал не просуває в трендах маленькі канали з невеликою кількістю підписників. Я читаю коментарі, я бачу кожен лайк, який ви ставите. Я моніторю, які теми вас цікавлять. Якщо тема не є цікава, я перестаю записувати відео на цю тему. Так я раніше не думала, що буду багато записувати відео шортс із церковною тематикою, з релігійною тематикою, але дивлюся, багато людей цікавляться тема. І я продовжую записувати. Мої перші підписники, більшість моїх перших підписників – це багато людей підписалися перші місяці існування цього YouTube каналу на графіті, стріт-арт, настінні малюнки, мурали, що називається. Я іноді виставляю ще мурали, але я дивлюся, що ця тема не настільки цікава зараз. Шкода. Я читаю коментарі, я, якщо адекватні коментарі, я завжди відповідаю. Деякі коментарі YouTube просто не пропускає, тому що цензура YouTube не пропускає пакосні коментарі, да? Я навіть не можу їх прочитати.
Я відповідаю на всі адекватні коментарі, навіть коли мене критикують, і критика адекватна. Так, буквально кілька днів назад мужчина мені написав: знімай горизонтально. От я і знімаю зараз горизонтальні відео, да? Мені ще багато чому треба вчитися, треба удосконалювати свої відео, свій контент. Я дякую всім за розуміння, тому що я є не професіонал. І крім того, я не читаю по бумажці, можливо, б легше було, набагато легше прочитати по бумажці гарні фрази, гарні речення, гарний текст. І, напевно, б переглядів було б набагато більше. Я розказую від себе своїми словами. Дехто придирається до мене за мою мову, за мій український суржик. Я не комплексую, да? Я говорю українським суржиком. Можливо, комусь це ріже слух, але вже важко щось змінити в мої п'ятдесят п'ять років. Цією мовою, мовою суржика, українського суржика, я говорю з народження. Так, зараз, друзі, от я проходжу і вам покажу ці ящики, бачите, металеві ящики. Всі ящики скидують речі, це одежа, взуття, сумки, які в гарному стані, але більше не потрібні людям, да? Бачите, написано на кількох мовах. Тут, бачите, от така ручка є, да? Зараз я покажу. Йде дощ. Така ручка. Цей ящик відкривається, закидуються старі речі. Бажано ці речі просять, щоб закидували не поодинці, а так в торбі. І ці речі, не знаю, куди вони відправляються. Одні кажуть, що переробляються ці речі. Одна моя знайома розказувала, що викинувши оцей ящик, вона потім свої речі бачила на базарі в секонд-хенді. Можливо, й так. Але тут Прийнято речі, якщо не потрібні, не викидати в сміттєвий бачок. Або в такі ящики багато людей відносять до церков. При церквах, церквах є карітаси, і бідним людям, кому необхідно, роздаються ці речі. Безкоштовно, звичайно. Я думаю, що це непогана ідея. Можливо, речі, які були вже вжитку, комусь ще знадобляться бідним людям, так як в Італії теж багато бідних людей. Зараз криза, криза з роботою. Не так просто знайти роботу. А особливо відчувається для іноземців ця криза. Так, в мене знайомий, я вже розказувала, він довгий час не може знайти роботу. В нього основна причина того, що він не може знайти роботу, в нього немає дозволу на, дозволу на проживання. В нього немає цього permesso di soggiorno і ніхто його не хоче набра- брати на роботу. Мені аж шкода дивитися, як людина бідкається. Така реальність. Золоті часи, часи розквіту в Італії пройшли. Часи розквіту в Італії пропадали, припадали на вісімдесяті роки двадцятого століття. Да? Тоді багато сімей в Італії могли жити на одну зарплату, працював чоловік, жінка була домогосподаркою, да, і вистачало людям утримувати сім'ю і нормально жити. На жаль, ці часи пройшли, вже вканули в минуле. І в Італії відчувається ця криза. І часто бачу, коли проходжу містом, в центрі міста, да, там бачу, що е, вітрини, на яких написано «здам» або «продам». Такі реалії. Добре, друзі, таке коротеньке відео. Надіюся, вам воно було цікаве. Я бажаю всім гарного дня, бережіть себе і своїх рідних. Всім добра.